Війна. Війна ніколи не змінюється. Попри дослівну цитату та відеоряд з огляду роману «Хто ти такий?», сьогодні мова не знову про нього, а про глибоко мною коханий та легендарний Fallout. Не фільм, не цей фільм і не цей. Зокрема, про офіційну кулінарну книгу мешканця сховища, яка от буквально нещодавно побачила світ. От, щоб не думали, що я вас нажухую. Епіграф уже був. Як приготування кожної страви починається із пошуку та підготовки інгредієнтів, так і ми почнемо не з кулінарної книги, а з невеликого, ну чи не дуже великого опису першоджерела, тобто комп'ютерної гри Fallout. Так, я настільки старий, що грав у першу частину. Навіть перші дві, навіть стрімив трохи.
Де тут йому велику цюцюрку можна наобирати?
Щоправда, було це не у 1997-му, у мене й комп'ютера ще не було, а наприкінці нульових, коли витратив частину стипендії не на пиво, а на диски з якоюсь антологією РПГшок для не сильно потужних залізяк. Перша частина зайшла не відразу. Ні ретрофутуристичне атомпанкове оточення, ні покрокові бої, ні культова система Special, ні легендарна фраза із вуст майбутнього Гелбоя. Окей, я не знав, що це Перлман озвучив і аж зараз загуглив. Більше того, я взагалі не дуже вкурив, як грати, і мене завалив перший ліпший Радскорпіон. Чи це у другій частині було? Ну, словом, в одній з них мене прибив Радскорпіон. Я плюнув і забив. Проте ненадовго. В якийсь момент після багатьох награних годин в інші ізометричні рольові ігри я дав Fallout другий шанс. І так почалась наша палка і довготривала любов. Незважаючи на те, що я не пройшов до кінця ні першу частину, ні другу, ні не дуже канонічне Братство Сталі. Здавалося б, до чого тут кулінарна книга? Невже це просто ще один нікому не потрібний мерч для довбанутих фанатів? Які в біса рецепти у ретроіграх 90-х? Це ще навіть не 2000-й, коли у Діаблі 2 додали горадричний куб, чи 2001-й, коли вийшов Арканум. І ви маєте рацію. Поки що ні до чого. Тому повернемося у 1997, коли Black Isle Studios розробили, а Interplay Entertainment видали постапокаліптичну рольову гру Fallout. Вона стала однією з найвідоміших на тему постапокаліпсису і у 2007-му зайняла п'яте місце у списку з 25 найкращих відеоігор усіх часів, обійшовши Baldur's Gate 2, StarCraft, Half-Life 2 і Unreal Tournament 2004.
Сюжет починається у 23 столітті, коли світ відроджується від наслідків ядерної війни. Головний герой покидає рідне сховище 13 і рушає пусткою на пошуки водяного чипу, який врятує мешканців від нестачі води. Вихідцю доведеться тинятися пустелею, битися з вищезгаданими скорпіонами, рейдерами, гулями, супермутантами, мутуючими тваринами та іншими істотами, лутати трупи, міняти речі на кришечки та кришечки знову на речі, знаходити компаньйонів та виконувати квести, а в проміжках балакати з героями та колоти себе стімпаками. Робота над грою почалася ще у 1994-му однією людиною Тімом Кейном.
Я вахую.
І спершу сюжет мав оповідати про подорожі в часі і їх наслідки. Грубо кажучи, як оповідання Рея Бредбері і вдарив грім. Проте колектив творців зростав і зростав. Долучився до процесу і Брайан Фарго, який раніше створив не менш культову Wasteland. Він запропонував зробити Fallout жорсткішою та більш графічно просунутою версією Wasteland. У подальшому гра отримала власну рольову систему Special із перками та сімома характеристиками замість чотирьох. Харизматичного Волтбоя, так, він не Піп-бой, Піп-бой – це КПК персонажа, відкритий світ. Тобто Fallout був пісочницею до того, як це стало мейнстримом. Відсилки на поп-культуру та рейтинг М внаслідок надміру сексу, наркотиків та насилля. Не встигли фанати відпочити, як у 98-му вийшла Fallout 2, яка увібрала в себе все найкраще з першої частини та доповнилася більш пропрацьованим світом, новим сюжетом, що розгортається за 80 років по тому, та ще більшою кількістю жартів. Рушій був абсолютно той самий, і навіть деякі музичні композиції перекочували. У наші дні дуже ймовірно, що Fallout 2 видали б як DLC до оригінальної гри, а тоді то була повноцінна окрема частина серії. У будь-якому разі гравці зацінили, часом навіть краще, ніж першу частину. Буду відвертим, я серед них. У 2001-му випустили Fallout Tactics Brotherhood of Steel, в якому гравцеві доручають управляти цілим загоном Братства Сталі. На відміну від Fallout 1 і 2, у Tactics керуєте не одним героєм, а усіма в команді, включно із вибором перків при прокачці. Відкритого світу тут нема, діалогів дуже мінімум, та й сюжет не є продовженням жодної із частин.
Тобто це автономна тактична гра у всесвіті Fallout, зате з функцією мультиплеєру. І що цікаво, передзамовлення включало також настільну військову гру з мініатюрами Fallout Warfare, яка імітувала бої у Братстві Сталі. 5 фракцій, 3 типи персонажів та 4 сценарії. Я, певно, Tactics і до середини не дійшов, але мені сподобалось керування групою людей. І я ще довго зависав у німецьку тактичну РПГ The Fall Last Day of Gaia, яка дуже явно надихалася Fallout Tactics. Якщо грав, тицяй вподобайку. Наступною мала вийти Fallout 3 під кодовою назвою Van Buren, яка базувалася на покращеному рушії перших двох частин і не була їхнім прямим продовженням. Гравець починав у якості в'язня, якому вдалося утекти, а навколо точилася війна між Братством Сталі та Республікою Нова Каліфорнія. І саме наш герой може змінити історію назавжди. На жаль, у 2003-му гру остаточно скасували внаслідок банкрутства компанії, тому все, що наразі можна знайти, технічне демо, яке виплило десь у 2007 році. Якщо пам'ять не зраджує, я його навіть грав колись. У 2004-му вийшла Fallout Brotherhood of Steel, перша гра для консолей. На жаль, нічого не розповім, бо не грав. Але це не ремейк і не порт Fallout Tactics. Це точно. І вона точно не причетна до кулінарної книги Fallout. Ви вже й забули про неї, правда? Fallout 3 побачив світ у 2008 році, але це не той Fallout 3, який Van Buren, а цілком собі реалтаймовий 3D екшен РПГ від першої або другої особи, у якому можна крафтити. А ще ремонтувати манатки, ламати замки, ну і класично пуляти рейдерів, потвор та потім їх лутати. І радіо слухати. Шикарне радіо з олдовою музикою. У грі цікавий процес створення персонажа. Ми починаємо з народження героя у сховищі 101. Обираємо расу, стать, ім'я, зовнішність. У процесі дорослішання маємо короткий туторіал. Потім доростаємо до 19 років, дізнаємося, що батько десь зник, і кидаємося слідом. Це ще одна гра, яку я не пройшов повністю, але сподобалася не менше за перші частини. Соромно зізнаватися, але тоді, на початку 2010-х, я зміг спіратити її аж із третього разу. Спершу вантажив образ через торрент зі швидкістю 50 кілобайтів на секунду, не рекомендую ні в якому разі, і він чомусь не хотів до кінця зберігатися. Як виявилося, внаслідок файлової системи FAT32, у якої максимально допустимий розмір файлу 4 гігабайти, а образ був, ну, такого, трохи більшим.
Тому мені скачали образ на флешку і пробував поставити з неї. Здається, тоді щось знову пішло не так. І зрештою я відформатував диск, переставив вінду і таки награв кілька десятків годин. Цього літа згадав, що в мене є на Епіку ліцензія, і вирішив трохи згадати молодість. Запустив, був неприємно вражений графікою і зрозумів, що трохи зажерся. У 2010-му випустили Fallout New Vegas, спін-офф серії, який переносить сюжет у трохи нові американські локації. 2281 рік, 4 роки після подій Fallout 3. Головний герой – кур'єр, якого підстрелили головорізи Бенні, завадивши таким чином доставити секретний квестовий предмет – платинову фішку. Протагоніста відкачує доктор Мітчелл. У цей момент формуються параметри героя. Потім виконуємо кілька квестів на локації, отримуємо рівні і рушаємо на пошуки фішки. Ну і ясно, що цей квест далеко не єдиний, як не як у Нью-Вегасі біля 65 тисяч рядків діалогів, що у півтора рази більше, ніж у третьому Фоллауті. Гравці та критики зацінили сюжет, геймплей, музику і назвали New Vegas справді культовою грою, однією з найкращих у серії та навіть із поміж усіх РПГ. Станом на сьогодні вона на 28-му місці, програючи між іншим другій частині, а також Skyrim, Diablo 2, Відьмаку 3 і ще 24 іграм, більшість із яких я не грав. Улітку вирішив спробувати New Vegas сам вперше в житті. Маю визнати, хороша цяцька, є, звичайно, недоліки, але річ якісна. Незважаючи на наявність крафту, кулінарна книга і не про цю частину, а швидше про Fallout 4. 23 жовтня 2077 року. День ядерного бомбардування. Наш герой, ну чи героїня, постійно забиває на заклики влади записуватися до сховищ Vault-Tec, бо то все фігня і нічого не буде. Як показує досвід, якщо москалі під кордоном тусуються, то вони 24 лютого таки нападуть. І от бомби летять. Персонаж, я далі казатиму у чоловічому роді, але ви зрозуміли, що є опції, разом зі своєю сім'єю ховається у сховищі 111 неподалік і лягає у кріокамеру на заклик працівників. За якийсь час тимчасово розморожується і бачить, як невідомий застрілює жінку та забирає дитину. Після цього герой знову засинає.
І прокидається від аварійного відімкнення камери. Виявляється, з моменту бомбардування минуло 210 років, і він єдиний, хто лишився живим. Протагоніст тяжко зітхає, збирає манатки та рушає на пошуки своєї єдиної кровиночки, супроводжуючи мандрівку стрільбою, лутанням, крафтом та веселим джазом. Четверта частина вийшла в листопаді 2015-го і нарешті показала очима героя найголовнішу подію гри – так, ядерне бомбардування. Воно не просто на заставці на початку і випадково пропущене, а сталося прямо з нашим персонажем. Але це не єдина відмінність. Головне тут крафт. Так його просто до біса. Залежно від навичок і перків, зброю та броню можна прокачати до небувалих рівнів і приготувати не тільки море страв, а й купу ліків та хімікатів. А ще будинки. Можна крафтити будинки. Цілі грьобані містечка, якщо є ресурси, звичайно, з електрикою, водопостачанням і поселенцями. Тобто у Fallout додали такий собі елемент сімсів чи навіть тамагочі. Але не вийде тако на рівному місці прийти і сказати: «Тут буде місто моє і зватиметься воно Fall City!» Та почати оте от все діло. Розбудовувати можна лише вже готові поселення. Причому спершу треба отримати квест на отримання квесту від того поселення, за результатами якого останнє скаже: «Окей, давайте брататися, мій верстак, твій верстак». І після цього маєте ще один населений пункт для облаштування. Щоб будувати та й взагалі крафтити хоча би щось, потрібні ресурси. Їх можна отримати, розібравши деякі речі, що валяються повсюди. Це момент, через який гравці жартують, що в Fallout додали симулятор збирача сміття. Я ще не допройшов, але в процесі. Поки що дуже подобається. І так, я вже читав, які можуть бути кінцівки, так що в коментарях надто не наспойлите. Але щось пишіть, мені буде приємно. А ще зовсім трохи перед Fallout 4 вийшла Fallout Shelter, тобто сховище від радіоактивних опадів, гра для смартфонів, у якій можна стати справжнім наглядачем сховища, а саме дати йому номер, облаштувати кімнатами для видобутку ресурсів, призначити туди жителів та всіляко підтримувати їх настрій та продуктивність, не забуваючи також час від часу відправляти в пустку для виконання квестів та просто прокачування. Усі жителі намальовані в стилі Волтбоя. Графіка дуже симпатична і впізнавана. Квести цікаві, кастомізація теж присутня, а головне – безкоштовно. Грав років 5 тому і от зараз щось знову почав. Після Шелтера у 2016-му вийшло ще Fallout Pinball. Так, це пінбол, теж для смартфонів. Тупо безкоштовна часовбивачка для фанатів.
Fallout – офіційна кулінарна книга мешканця сховища. Явилася світу у жовтні 2018-го з-під руки Вікторії Розенталь, яка також написала кулінарну книгу по Стрітфайтеру, я зараз серйозно, і навіть по колекційній картковій грі Magic Gathering. Хтось грав? Український переклад вийшов наприкінці жовтня 23-го у видавництві Mal'opus. Спілка «Шлях би траф» постаралася, аби ми максимально насолодилися рецептами та спробували щось зготувати. Навіть температури перевели в Цельсії, а унції в грами, щоб читачі не мучилися зайве. Страв та напоїв біля 80. Не скажу, чи охоплено абсолютно 100% з-поміж усього, що трапляється у грі, але кількість та асортимент добрячі. Ігуана на паличці, макарони з сиром бланко, суп із топлі, ядер кола чи капітанський вім, як то кажуть, і випити, і закусити. Тим більше для приготування не обов'язкова наявність радскорпіонів, радтараканів, яогаїв чи ще якоїсь біди. Радше навпаки. У книзі переважно класичні відомі рецепти і у складі звичайнісінькі продукти. Не те, щоби усі з них є у мене на кухні, більшості нема, але при бажанні докупити їх цілком реалістично. Це пояснюється тим, що перед нами офіційна кулінарна книга мешканця сховища. Саме мешканця, а не виживальника на просторах радіаційної пустки. Тобто книга для простої цивільної людини із дуже недалекого майбутнього, яка живе собі в сховищі, слухає радіо і готує трапезу із заготовлених продуктів, а не бігає полями, пуляє потвор і відрізає хвости у радскорпіонів. Звичайно, ви можете використовувати для приготування і продукти з постапокаліптичного асортименту. У рецептах є відповідні нотатки. Не знаю, щоправда, де ви їх дістанете, але то вже ваші проблеми. Офіційна кулінарна книга має красиву апетитну палітурку, 192 кольорові сторінки і солідний формат. Що то таке ще розповісти? Оглядати кулінарні книги важче, ніж я собі думав. Всередині страви не лише описані, а й намальовані. Є навіть зміст, який, щоправда, трохи до сраки. Словом, це і фан-мерч, і, в принципі, корисна книженція на полиці. На жаль, виготовити щось чітко згідно рецепту не вдалося, але вірю, що у вас вийде краще.
Якщо ви ще не пішли, то у 2018-му вийшла Fallout 76, багатокористувацький приквел до усієї серії. Події починаються у 2102-му, тобто 25 років після ядерної війни. Гравець починає як мешканець сховища, вгадайте під яким номером, і йому разом із побратимами необхідно заново колонізувати пустку. Відгуки різні, я не грав, тому нічого не казатиму. У 2019-му випустили Fallout Shelter Online – багатокористувацьку гру для смартфонів. Це сиквел до, як ви здогадалися, Fallout Shelter. Не грав, але певно і не буду. Наразі це всі ігри, що вийшли. Хіба що можна додати настілки. Fallout The Board Game 2017 року розрахована на від 1 до 4 гравців, має систему Special і дуже тепло прийнята критиками. Fallout Wasteland Warfare 2018 – настільний варгейм з мініатюрами, як і згаданий раніше Fallout Warfare на одного-двох гравців. Fallout The Role Playing Game 2021-го – настільна олдскульна рольова гра з кубиками, збірниками правил, записами і всім таким. Тепер, сподіваюся, все. Ви ще ж не пішли, правда? Видиво сьогодні вийшло довше, ніж зазвичай. Сподіваюся, це припало до смаку тим, хто хотів не настільки короткі випуски, і вони принаймні додивилися сюди. Ну ви ж додивилися, правда? Правда? Додивилися ж. Сюди. Ви. Тим часом виражаю подяку YY No Leaf Clover та іншим прекрасним людям із сервісу Donatello, чиї компліменти у грошовому еквіваленті неймовірно радують. Якщо ви вже задонатили на усі посильні збори на підтримку Збройних сил України, можете ще підтримати український контент у моїй особі. Реквізити в описі. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Прошу новий світ, у новий світ, прошу новий світ, у новий світ. Вау, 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 радіоактивний, радіоактивний, вау, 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 радіоактивний, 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 радіоактивний.